17 грудня – останній день подачі заяв на отримання 6,5 тисяч гривень від держави.
Отримати допомогу можуть діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, які перебувають у дитячих будинках сімейного типу та у прийомних сім'ях, діти внутрішньо переміщених осіб, які отримують допомогу на проживання, люди з інвалідністю першої групи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей, одинокі пенсіонери, в яких пенсія менша за 4 прожиткові мінімуми.
Зарахування коштів відбудеться протягом 17 робочих днів після подачі заяви. На них можна придбати одяг, взуття та лікарські засоби. На сьогодні у магазинах Решетилівки, в яких можна витратити гроші, зокрема Гайдамака, Оленка, Сезон, Валентина. Серед аптек – Подорожник, 911, аптека оптових цін та бюджетна аптека.
В нашому магазині можна розрахуватися зимовою підтримкою в розмірі 6 500. І так само можна у нас придбати будь-який товар від дрібничок і до одягу, і взуття так само. Вже декілька людей приходили до мене, і вже ми попробували, дійсно можна розрахуватися цими коштами.
Використати кошти держпідтримки потрібно протягом 180 днів з моменту зарахування.